Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про чудову країну. Але спочатку послухайте вірш і скажіть, як же вона називається? На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. А як назвати людей, які живуть в Україні? Їх називають українці. І ми з вами українці, бо ми живемо та любимо нашу країну, Україну. А ще українці розмовляють на солов'їній, мелодійній, співучій мові. Як же вона називається? Це українська мова. Вона дуже гарна, як мамина колискова, і вважається найгарнішою мовою у світі. А наша країна дуже гарна, мальовнича, родюча. Аж цікаво, як вона нам дісталась така гарна. Про це є легенда, і називається вона «Наша земля». Послухайте, зараз я вам її розповім. Колись давно Бог створив народи і кожному наділив землю. Наші ж предки кинулися пізніше, але землі їм уже не дісталось. От вони й пішли до Бога, а він у цей час молився. І вони не сміли йому щось сказати. Стали чекати. По якійсь хвилі Бог обернувся, сказавши, що вони чемні діти, хороші. Дізнавшись, чого прийшли до нього, запропонував їм чорну землю. Ні, відповіли наші предки, там уже живуть німці, французи, іспанці, італійці. Ну, тоді я вам дам землю ту, що залишив для раю. Там є все – річки, озера, ліси, пустелі. Але пам'ятайте, якщо будете її берегти, то вона буде ваша, а ні, то ворога. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть донині, а країну свою назвали Україною. Тепер ви знаєте, як ми отримали нашу країну. Для того, щоб її прославляти, є державні символи – прапор, герб та гімн. Наш прапор блакитно-жовтий. Блакитний – це синє небо, жовтий – поле пшениці. А наш герб – це тризуб. Він символізує силу, мудрість і любов. А ще у тризубі зашифроване слово «воля».
Усі урочисті заходи починаються і закінчуються виконанням державного гімну України. Коли ви чуєте гімн, потрібно рівно встати, покласти праву руку на серце і гарно співати. Вітаю вас з Днем української державності! Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою та мирного неба. Дякую за перегляд. До зустрічі!